Одне з великих свят різдвяно-новорічного циклу – Хрещення Господнє. Християни східного обряду вірять, що цього дня вода стає цілющою, тому існує традиція освячувати та зберігати її протягом року. Ще одна розповсюджена практика – зимові купання. Але спеціалісти попереджають, пірнання у крижану воду може бути небезпечним. Для того, щоб убезпечити себе та своїх близьких, необхідно дотримуватись певних правил.
Проводити ці міроприємства треба в місцях, які відведені спеціально органами місцевого самоврядування, селищними радами, а також в місцях, де будуть знаходитися рятівники. Небажано взагалі людям в стані сп'яніння купатися в ополонці, і щоб не було переохолодження, чітко дотримуйтесь температурного режиму.
Для підтримки належного температурного режиму достатньо дотримуватися простих порад. Для зимового купання обрати зручний одяг з найменшою кількістю ґудзиків та прихопити з собою туристичну ковдру, аби не стояти голими ногами на холодній землі. Купання проводити швидко та на голодний шлунок, радять спеціалісти. А якщо ви зовсім новачок у цьому, то лише пірнути в крижану воду і одразу ж виходити. Чи збираються полтавці цієї неділі з головою зануритись у народні традиції?
Я сам ні. Це треба, щоб була привичка дуже хороша і загартування хороше. А так дуже, як вам сказати, мої учні, я сам працюю в музичному училищі, і є в мене навіть такі вокалісти, які теж купаються. І почувають себе дуже гарно.
Так, якщо вони закалялися протягом року, а не так, що сьогодні надумав і сьогодні нирнув.
На мою думку, до цього треба готуватися, оскільки я поки що таким не займався. Я думаю, можливо, на наступний рік і вийде.
Рідко хто володіє таким от здоров'ям, щоб точно нічого не трапилося. Все-таки, якщо буде мінусова температура, то це для здоров'я може позначитися. Ну, як, наприклад, я хворію частенько, то мені не дуже добре перенесе це мій організм.
Ну, я точно не збираюсь. Ну, я не знаю, чи це добре, чи це погано. Але за минулий рік, здається, багато людей купались, і з кожним роком все більше і більше людей. Ну, можливо, в цьому є щось таке, ну, не містичне, але все-таки, ну, звіра до Бога, так. Але я б не купалась.
А за народним звичаєм протягом зимових свят жінки не лише не купалися, а й навіть не ходили по воду. Це робили виключно чоловіки. А дівчата клали в освячену воду намисто з коралів або ягоди калини та вмивалися цією водою. Вірили, що після цього щоки стануть рум'яними, а личко пригожим.